Вітаю вас, шановні глядачі. Джерело Святої Параскеви П'ятниці біля села Трубівщина відомо своєю водою. Вона може довго стояти та не втрачати своїх властивостей. Вона довго залишається свіжою, а ще, кажуть, має цілющі властивості. Знайти джерело легко, стоять вказівники. Я навмисне пригальмував біля нього, і ми звернули з головної дороги в сторону села Трубівщина. Здається, що легко дістатися, але деякі нюанси. Ось тут треба звернути на ґрунтовку. Перед цим, як поїхати на джерело, ми заїхали до лавандової казки, то ми звертаємо з іншого боку. А ось тепер нюанси. Ось ця дорога вузька, ґрунтова. Ну і після дощу тут не кожна машина проїде. Ось подивіться на цю дорогу уважніше і вже вирішуйте самі, чи зможе ваш транспорт сюди дібратися, чи ні. Тут тільки зараз такі ось калюжі є, а далі ви побачите ще, можна сказати, море, ну і великі ями в дорозі. І, мабуть, саме важке тут, щоб машини роз'їхалися зустрічні. Тут якось дивом так співпало, що можна тут роз'їхатися. Якось ми одночасно приїхали до цього місця. Місцеві ходять пішки або велосипедом. Ну, я навмисно цю дорогу покажу, щоб ви бачили. Ось тут ось ліворуч є такий рівчак. Бо в деяких місцях можна і загрузнути, і сісти на днище, або порвати колесо. Тому дивіться і вирішуйте самі, зважаючи на погоду, як ви сюди зможете дістатися. Грунтовка йде через поле, а далі ви побачите дерева, невеликий такий гай.
З цього ракурсу не дуже видно, але ця дорога об'їжджає. Ліворуч там вже роз'їжджено до багнюки, стоїть вода. Ми побачили ще й більшу воду. Добре, що є оці об'їзні такі ділянки, бо там вже не проїдеш. Нам треба доїхати ось до тих дерев. Джерело відомо з давніх часів. По різним даним, десь 200 або навіть 400 років тому. Ну, може, це вже коли його там якось благоустрій зробили, капличку зробили 200 років. А так люди ще й раніше брали воду там. І ось бачите, на місці дороги, яке тут море з'явилося. Це після дощів. І ось вже наче ми проїхали всі важкі ділянки, але виявилося, що це не зовсім так. Я не знаю, чи побачите ви, які тут є рівчаки, тому спускатися треба обережніше. Спуск ось такий невеличкий. Повертаємо і бачимо попереду капличку. Це джерело в радянські часи намагалися засипати. Як його не намагалися засипати, вода все одно з'являлася. В радянські часи воювали з релігією. Ну, а зараз вже відновлено і нічого не заважає. Звісно, що ми підійдемо, наберемо воду і спробуємо. Зараз люди набирають. У цьому році, кажуть, вода йде гірше, щось менше стало води. Я не заважатиму їм набирати воду, а пройдуся, подивлюся територію. В цій капличці на свята Параскеви йде служба. Хочу показати, які тут великі дерева поруч.
Зроблені місця з обох боків, щоб можна було посидіти в тіньку. Тут зробили, щоб набиралася вода, вона якась йде з пагорбу. А місце таке чудове, гарна галявинка, чисто, квіти. Вхажують за цим місцем. Поки набирають, я вирішив перейти на цей бік цього струмка. І бачите, яке дерево? Це працювали бобри. Вони так погризли це дерево. Багато зелені. А далі струмочок цей впадає в річку Супій. Там далі пойма річки Супій. Ось так виглядає з цього боку. Люди вже набрали води. І ми наберемо. На відміну від них, в нас тільки дві пляшки. І бачите, що роблять, щоб вода не витікала просто так. Ось такими дерев'яними чопиками закривають. Ось цей верхній слабенько тече, а ось нижній, тут вода краще. Ми набирали воду з цього нижнього. Я закрив поки що, щоб не витікала вода. Ми з собою взяли такий кувшинчик, спробував воду, прохолодна, хороша на смак. В таку жарку погоду дуже добре. Поруч суниця росте. А зараз покажу паспорт джерела. Зроблений хімічний аналіз. Ну, але кажуть, що тут є ще і срібло в цій воді, тому вона так довго і зберігається. Тут ще про історію джерела. Ось пише, що десь 260 років.
Ну що ж, місцеві краще знають. Тут теж трошки про джерело. На жаль, я зняв так, що не дуже видно, точніше погано видно. Але це про те, що у радянські часи його засипали, бо свята Параскева ніяк не підходила. Що можу сказати, що нам пощастило, що людей було мало, а так загалом тут людей дуже багато. Я ще покажу трошки зворотню дорогу, і ви побачите, скільки машин буде нам назустріч, тобто яка черга тут може бути. А я ще хочу уважніше подивитися, звідки ж там тече ця вода, звідки вона набирається і яким чином. І дивлюся, що тут ось ліщина, вже горіхи є, дуже багата природа. Липа, інші дерева. Ну, як природна пам'ятка, то це місце дуже таке дивне, дуже гарне. Коли ми під'їжджали, я побачив, що йде дорога у цей лісочок, вирішив трохи подивитися. І з'являється, що ця дорога йде між двома пагорбами, покритими деревами. Тобто ця вода якось проходить через ці пагорби, ну не знаю. Далі ця дорога, як сказали, йде в поля, тобто їхати її нема сенсу. Набрали води, вгамували спрагу, попили цієї холодної цілющої води і виїжджаємо обратно. І ось подивіться, звідси, мабуть, краще видно, які тут є ось ритвини на дорозі, які пастки можуть вас чекати. Ну, з іншого ракурсу все виглядає якось по-іншому. Знов ця калюжа така велика. Ну, невідомо, що там під водою. Можна й сісти, не проїхати. Перед нами люди вже закінчували набирати воду, тому ми довго не чекали. Але подивіться, що зараз буде тут нам назустріч.
Коли ми виїжджали, вже одна машина під'їхала. Тут ось праворуч де така в багнюці вся дорога, що машини вже не їздять. І ось я бачу, їде зустрічна машина. І якраз багнюка закінчується. Я трохи стаю у бік, щоб пропустити її на траву, бо раніше треба було б заїхати в багнюку. Пропустив цю машину, їду далі. Да, тут саме важке роз'їхатися машинами, щоб було місце. Бо в деяких ділянках таке, що і не роз'їдешся. Ось я знову бачу машину. Тут ось трохи якось поширше. Тут ось можна роз'їхатися, як бачите. Машина їде обережно. Тобто там вже біля джерела буде три машини. Ось не встиг я цю машину пропустити, коли бачу назустріч ще одна. Але тут вони вже мене пропускають, бо я підіймаюся нагору. Четверта машина їде туди. Так, ну я вже там трохи пропустив ділянку. Ось п'ята машина туди заїжджає. Ну і все, ми вже виїжджаємо на дорогу. Я буду закінчувати свій випуск, але наша подорож не закінчилася. Ми побачили ще інші місця. Так що підписуйтесь на наш канал, дивіться та мандруйте разом з нами.